Це мейкап. Вони пластикові. Комфортно почуваю саме нафарбованою. Що мене з голосом? Що мені взагалі не сподобалось? Я парфумами не користуюсь. Я дуже сухе волосся стало. Що таке каніль? Зараз скажу. Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І сьогодні хочу почати відео із розпаковки. Це мейкап. Я тут замовила дещо собі, а дещо навіть і Тьомі. Тому хочу вам показати, поділитися. Так що почнемо. Як завжди, мейкап не шкодує кількості такого паперу. І що тут у нас є? А зараз все покажу. Почнемо із, мабуть, таких от крабиків. 4 штучки. Це для волосся. Я останнім часом ходжу із хвостом. Але ще люблю там закалувати, наприклад, отак от дві штучки зверху волосся. Далі воно йде рівне, ну розпущене, або рівне, або підкручене. Але вони в мене закінчилися, не знаю, де вони ділись, і прийшлося змінити. Вибору особо не було, але такі от начебто симпатичні. Я навіть їх відкрию. Такі от квіточки. Я гадаю, що буде... Ой, а вони такі легенькі. Вони пластикові. Я більше люблю, коли метал, а не пластик. Дуже швидко поламаються, я в цьому впевнена. Наступне це паста зубна. Я такою не люблю. Чистити зуби це любить Костя, тому що він не любить привкус фтора, ментолу, а любить щось таке незвичайне і вибрав оранж з апельсином. Це я йому ще купувала дуже давно, коли я була в Болгарії, я йому з Болгарії привезла. Йому сподобалось. Тому я знайшла на мейкапі, вже замовляємо не перший рік. От така от еко-паста. Наступне це моя нова любов. Замовляю другий раз від Maybelline коричнева туш. Беру і чорну, і коричневу, у мене різні, але коричнева це любов, така от щіточка в неї. Мені дуже подобається. Зараз у мене чорна, але коричневою користуюся, коли вдома. Я вдома, наприклад, не люблю також знаходитись не нафарбована. Я люблю хоч якийсь макіяжик зробити, щоб бути гарною для себе, для чоловіка і взагалі. Я себе комфортно почуваю саме нафарбованою. Не нафарбованою, на жаль, ні. Що в мене з голосом? Мені здається, що я хриплю. А це Бепантен.
Я хотіла замовити содакрем, тому що ми саме ним користувались, але на мейкапі його не було, він закінчився, тому взяла Бепантен. В принципі, дія одна і та сама, але будемо користуватись Бепантеном. Отак, це також моя любов. Я користуюсь вже, мабуть, рік третій. Це підводка фломастер від Rimmel. Так от. Вона неймовірна, от реально неперевершена. В Україні я дуже часто змінювала різні варіанти, але в Данії я знайшла саме цей варіант в місцевому магазині. Але зараз там дуже дорога, вона десь 90 крон коштує, на мейкапі десь 40, вдвічі дешевше. Але вона реально неймовірна. Чому? У неї дуже тоненькі кінці. І вона, коли нею фарбуєш, можна провести тоненькі лінії. Це дуже класна підводка. Мій рекомендаціон. А також замовили Тьомі нову шампунь. Ну, і шампунь, і гель для душа. Це німецька. Я не знаю, як вона навіть правильно вимовляється. Така от. У нас раніше була від Веледи з календулою, але ми вирішили змінити, щоб було без додавання цього чогось квіткового. Тут є ромашка, але ромашка вона більш як заспокійлива. Від календули може бути різна реакція. Та взагалі вирішили спробувати інший тип, тому що ми купували місцевий гель для душу шампунь. Він, походу, дуже щипить в очі. Що мені взагалі не сподобалось, тому я вирішила замовити. І тепер така велика банка, тут 400 мл. Я думаю, що вистачить надовго. Також собі на Новий рік, перед Новим роком взагалі замовила нюдові тіні від Essence. Цією фірмою я ніколи не користувалася, я не знаю, яка вона. І я, наприклад, дуже тіні зараз не фарбую, але можу бронзатором нафарбувати там або підпудрити, щоб особливо якось не відділялись. І замовила собі отакі от тіні. Я не знаю, як вони. Щіточки нічого немає, щіточка повинна бути своя, але насправді щіточками я користуюсь дуже рідко, в основному це пальцями. Такі от кольори. Тут є і з такими Тут є і з блистками, і без. Ну, з блистками це більш на якесь свято там. Або відео зняти. Я вибачаюся, але щось з голосом не те, і я не можу зрозуміти, що. І так як ми замовили папір, і все. Лише квитанція. І так як ми замовили на конкретну суму, нам дали подарунок. Я парфумами не користуюсь, я запах не відчуваю. Тому, на жаль, не можу зараз сказати, що це саме таке і як воно пахне. Це чоловічі пробники. Не знаю, українською мовою пробник чи ні. Це двоє парфюм. Ух ти, вони навіть більші, ніж нам давали в одному магазині пробник, але він був менший, ніж цей. Тут півтора, здається, 1,2 мл. А там, здається, щось взагалі було 0,5. Це Calvin Klein. Такі от парфуми. Це Кості, нормально, він у мене користується також дуже рідко. Але, наприклад, там буде в нього паті на роботі, то зможе скористатися. Безкоштовно, чому ні? І друге, <clears throat> я не знаю, як воно правильно читається. Ось така от назва. Я не по парфумам, я не знаю, що воно і як. Тут менше. От така от. Але дуже така гарна також баночка. Також пшикається. То Костя прийде, буде нюхати. Так що така от розпаковка вийшла. Я задоволена тінями, я задоволена тушу, підводкою. Це просто муа. Але я ще трішки протупила. <clears throat> Треба було на мейкапі подивитися шампунь. У мене проблема з шампунем. Тані взагалі в цілому вибір шампуню невеликий. І я останні два рази брала взагалі саме бюджетний, це Elseve і Garnier. Останній раз взяла Garnier, тому що закінчився, взагалі не було шампуню, треба було взяти хоч якийсь новий, не купила. І у мене через це, через Garnier, з'явилась перхоть. І її дуже багато. І я зрозуміла, що у мене навіть цей Garnier, він досить таки сушить волосся, тому що у мене якось воно не торчало в різні сторони раніше, а зараз дуже торчить. От отут я попередні кадри, коли знімала, дивлюсь, торчить. І воно якось, не знаю, дуже сухе волосся стало. <clears throat> Тому треба буде, мабуть, в п'ятницю. Поїдемо знову в Нормал, наш магазин, подивимось там. Буду ретельніше вибирати шампуні, тому що, по-перше, вони стоять в різних відділах. І може там шампунь стоять, наприклад, біля гелю для душу. Або біля масок для волосся, а не там, де полиці із шампунями. Тому буду їхати вибирати, тому що сьогодні мила голову і сушила, і дивлюся, в мене просто на кофтинки, на светрі біло, як сніг. Якщо таку проблему маю, треба її вирішувати, тому що мені це не подобається. Поки Тьома спить, а це в мене десь є скільки? Хвилин 20. Я хочу встигнути дещо зробити. Для цього мені треба слоєне тісто. І в нас є така от макова начинка. Ми її купували в українсько-польському магазині дуже давно, але срок придатності ще нормальний. І <laughs> майже там уже половина залишилась. Ладно, трішки більше, тому що вчора я пробувала приготувати, я навіть не знаю, як сказати, не рулет маковий, а типу слойок або щось типу такого. Хоча можна спробувати приготувати і рулет. Але я готувала, я не знімала просто, але готувала типу таких от слойок. Як сінабони, або як в Данії це називається каніль снайль, ну, типу, равлик. Каніль. Як називається? Що таке каніль? Зараз скажу. Кориця. Типу равлик з кориці. Як знаєте, в нас в Україні Боб з нею, равлик Боб, а тут каніль знаю. Тому хочу приготувати, спробувати. Але я робила вчора в аерогрілі, сьогодні хочу в духовці, тому що я хочу багато зробити. От все тісто, що в мене є, в мене ще там залишок є, от хочу зробити.